Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Сьогодні з вами ми поговоримо про антитренди, чого робити категорично не можна і що ми не рекомендуємо робити у дизайні інтер'єру. Але ви повинні розуміти, будь-які антитренди – це, звичайно, справа тимчасова. Іноді антитренди перетворюються на тренди. Тому найголовніше правило у антитрендах – якщо вам щось хочеться робити, то робіть, але обережно. Антитренди 2024. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що вже виходить з моди або вже вийшло. Бо минулого разу ми говорили, що є модним у 2024 році. Хто не бачив цієї програми, а хоче знати усі сучасні прийоми затишності і стильності, то клацайте на випливашку у верхньому куті екрану або шукайте посилання у описі під відео, і буде вам щастя. А от ми почнемо. І почнемо саме із кухні. Взагалі зараз стає непопулярним такі монотонні монохромні кухні. Я б сказав, ніякі кухні, які зливаються стіною. Наприклад, повністю біла кухня виготовлена із одних матеріалів або повністю сіра кухня, яка зливається зі стіною. А що ж зараз стає популярним? Так це, наприклад, кольора. Ви можете додати колір натуральними кольорами, наприклад, охра, теракотовий, оливковий колір, коричневий колір, колір каменю. Це все створює атмосферу природи у вашому інтер'єрі. Ну і, звичайно, ви можете використовувати різні графічні варіанти. Коли ви цей натуральний колір вміло поєднаєте та пропрацюєте його на контрасті, і це буде дуже круто. Ви можете кам'яний сірий колір поєднати із теракотовим красивим таким благородним кольором, і в комплексі получиться дуже круто. Тобто поєднайте два варіанти контрастних кольорів, працюйте на контрасті. А якщо хочеться все ж таки монохромного рішення, то ви можете використовувати різні фактури. Наприклад, хочете зробити кухню в одному єдиному кольорі, то ви можете використовувати, наприклад, дерев'яні фасади. Ви можете взяти різні фактури каменю, можете використовувати навіть в деяких випадках якісь панелі, рельєфні панелі.
Та з цими фактурами потрібно бути дуже обережним. Набагато красивіше і набагато незвичніше виглядатиме кухня, якщо це не безликий сірий фасад чи якийсь там бежевий, бо він може злитися із стіною, а нам потрібно, щоб щось дало можливість зачепитися оку, бо це дуже красиво. Наступний антитренд, котрий точно не потрібно використовувати, так це дерев'яні реєчки. Довший час дерев'яні рейки були дуже популярні. А зараз вони насправді такий моветон, і коли я бачу дерев'яні рейки в інтер'єрі, прямо кажу: трясця його матері, ну невже так можна довго їх юзати? Хоча іноді так хочеться ті реєчки десь та й таки вліпити. Ну, чим можна їх замінити, ці дерев'яні рейки? Ну, по-перше, дерев'яні рейки можна замінити всілякими скляними перегородками, наприклад, склоблоками чи якимись розсувними скляними перегородками. Можете використовувати кольорове скло, можете використовувати рельєфне скло. Найголовніше у скляних перегородках у тому, що простір отримує більше природнього світла і він візуально здається більшим, коли ви використовуєте скляні перегородки. Якщо ви хочете все-таки використовувати рейки, ви можете їх зробити кольором металу. І взагалі, металеві предмети, вони стають все більш популярні. Тому якщо все-таки хочеться зробити рейки, то робіть їх металевими. І, звичайно ж, всілякі металеві ширми, металеві предмети теж мають місце бути в інтер'єрі. Ідемо далі. Ви можете просто використовувати кольорове зонування. Коли ви зонуєте стіну, підлогу або стелю, виділяєте якимось кольором і тим самим зонуючи простір, не вибудовуючи якісь спеціальні перегородки. Наприклад, чудова альтернатива дерев'яним рейкам – це панелі. Ви можете використовувати різні панелі. Ці панелі можуть йти із різним кроком, можуть мати різні напрямки, можуть мати різні форми. Тому користуйтеся різними панелями. Панелі – це альтернатива рейкам. Наступний антитренд, який почав свою антитрендову популярність у минулому році, це глянцевий ефект, глянцеві поверхні. Зараз популярний мат. Так, саме мат. Ну і звісно ж, поверхні, які ближчі до натурального матового кольору, вони теж дуже добрі. До речі, Ось так виглядають ці натуральні кольори, про які я говорив раніше. Це є глибокий зелений колір або теракотовий колір. Вони круто дивляться на матовій поверхні. Це виглядає взагалі дуже круто. Ну і звичайно, якщо брати тканини, то рогожка, фактурні грубі тканини, льон виглядає дуже добре. До речі, антитрендом стала тканина, яка залишає сліди. Тобто, коли ви проводите рукою і на ній залишаються такі пальчики. І з цього виходить наступне. У нас тренд пішов на практичність та функціональність. Тобто, те, що не функціонально і те, що не практично, воно виходить з моди і стає антитрендом. Ідея про нефункціональні інтер'єри, непрактичні матеріали в них, вона йде, напевно, від дизайнерів і від клієнтів, які хочуть погнатися за трендами. І в результаті виходять інтер'єри, які незручно використовувати. Інтер'єри, в яких є велика кількість матеріалів. Потрібно розуміти, хто житиме в цьому інтер'єрі і що для цієї людини буде функціонально. Наприклад, якщо ви готуєте, то використовувати кухню із глянцевими поверхнями, на яких залишається велика кількість відбитків пальців або якісь рифлені поверхні, які незручно мити, це буде антитрендом для вас. Або, наприклад, робите ви кухню-вітальню чи кухню-їдальню. Якщо ви також багато готуєте функціонально, звичайно, буде відокремити кухню від столової зони або від зони вітальні. Ось так само і з тканинами. Так ось, є, наприклад, шалено популярна тканина – це рогожка. Але для людей, у яких є тварини чи діти, рогожка не підходить. Але що робити, якщо дуже хочеться і подобається? Ви можете поставити крісло із рогожки у якийсь затишний куточок у своїй спальні, де ви проводите мало часу і користуватися цим кріслом тільки ввечері перед сном. Воно буде вам надавати приємні емоції, ви будете ним насолоджуватися. Тому, друзі, у сучасному світі раціональність набирає все більше популярності, а нераціональні, нефункціональні, непрактичні інтер'єри стають неактуальними. Але найголовніше, ви повинні розуміти, для кого робиться цей інтер'єр. І для одних людей це буде раціональне рішення, наприклад, кухня із глянцевими чи металевими поверхнями, тому що людина абсолютно не готує. А для сім'ї із дітьми, де відбувається багато приготувань їжі, це буде нераціональне рішення. Тобто у кожного раціональність своя. Йдемо до наступного пункту. Тепер давайте поговоримо про джерела світла.
Ну, очевидно, повісити одну люстру по центру приміщення – це повний антитренд. І він ним був серед антитрендів років 10 чи 20 тому. Всі ми пам'ятаємо кімнату бабусі й дідусів, де висить ось така от люстра, вона абсолютно не розрахована за кількістю світла на це приміщення. І, як правило, у темний час доби у якомусь місці кімнати світло, у якомусь місці кімнати темно. Зараз як ми робимо? У нас є кілька сценаріїв, які ми використовуємо в освітленні. Перше – це загальне світло, що дозволяє нам переміщатися по цьому простору, щоб скрізь у нас було освітлено. Другий сценарій – це функція. Наприклад, ми обідаємо, і в нас на обідньому столі має бути все освітлено. Це може бути якийсь підвіс або може бути якесь спрямоване світло прямо на обідній стіл. Коли ж ми готуємо, то також потрібно підсвічувати робочу поверхню. Функціональне освітлення, воно також повинно бути. Тобто має бути якесь освітлення, коли панянка фарбується, коли пан збирається і виходить з дому. Підсвітка допомагає нам виконати функцію, але найцікавіше – це атмосферне освітлення. Найпростіший варіант атмосферного освітлення – це коли ми робимо ввечері приглушене світло і приходимо додому. У нас є якісь торшери, якась підсвітка по периметру у тіньових швах, стелі чи плінтуса, яка ледве-ледве світить і дозволяє нам заспокоїтися, порелаксувати перед тим, як ми поринаємо в обійми Морфею. Так би мовити, збагатитися спокійною енергією, відпочити одним словом. Але найцікавіше, ви можете створювати різні сценарії атмосферної підсвітки. Наприклад, робити всю підсвітку синім кольором, і тоді у вас створюється така спеціальна атмосфера. Або, наприклад, ви можете додати атмосферності за допомогою не тільки світла, а й за допомогою звуку. Увімкнувши, наприклад, на колонці шум океану, або зробити свою підсвітку червоним кольором і додати шум багаття. І от у вас утворилася інша атмосфера. Або, наприклад, зробити все зеленим. Так ось, такі ось атмосферні речі, вони і надають інтер'єру родзинки. Тому кольорова підсвітка, різні варіанти атмосферного світла, пов'язані з музикою, функціональне світло і, звісно, загальне світло, щоб просто було світло, це все використовуйте в інтер'єрі.
Сьогодні все менш популярним чистий стиль – це коли ви робите чисто у скандинавському стилі чи чисто у мінімалізмі. Ось зараз навпаки, класно, коли ви поєднуєте кілька стилів, тобто берете різні стилі, які вам подобаються, і берете звідси деталі, звідси деталі, трошки від мінімалізму, трошки від сканді, трішки від хай-тека, і у вас виходить свій власний стиль. Чому так виходить? Людина все більше хоче додавати барв, додавати життя, додавати творчості в інтер'єр, і тому хочеться все більше і більше поєднувати стилі. Тому один стиль – це вже моветон. Поєднання кількох стилів – це вже цікава і незвична річ. І якраз говорять про вас як про творчу людину. Але насправді поєднувати кілька стилів, щоб це не перетворилося на кіч, не перетворилося на моветон, це ще той такий баланс, і він дуже тонкий. Скільки одного стилю потрібно, скільки іншого стилю потрібно, ну це дуже складно для непідготовленої людини. Тому, друзі, якщо ви хочете зробити незвичайний свій інтер'єр, поєднати кілька стилів, ви можете звернутися до нас у студію дизайну МК, та ми зробимо вам дуже крутий інтер'єр, у якому ви житимете і відчуватимете надзвичайні емоції. Тому завжди звертайтеся за дизайном інтер'єру до професіоналів. Посилання на контакти, як завжди, я залишаю в описі під відео. Більше ніяких контрастних орнаментів та візерунків в одному інтер'єрі. Це стає антитрендом, а тому, що у тренд навпаки входять огортаючий простір, який створює затишок, який, так би мовити, обіймає та заспокоює тебе. Це стосується плитки печворк, яка давно вже вийшла із моди. Це стосується, наприклад, цілої стіни із якимось там, ну не знаю, надрукованими шпалерами, якимось контрастним елементом. А ще антитрендом є яскрава плитка з природнім малюнком, де неможливо приховати стик однієї плитки з іншою плиткою, і виходить такий активний візерунок, який повторюється. Що ж тоді робити? Якщо ж ви хочете зробити класний інтер'єр, але ж як тоді його урізноманітнити? Не зробити ж, наприклад, усю ванну з одного матеріалу. Ви можете, наприклад, зробити підлогу із плитки, але на стіні ви можете поклеїти якусь таку плашкову плитку, а раковину зробити із того ж самого матеріалу, що і плитка на підлозі. Тобто працюйте із фактурами. Працюйте, наприклад, кроком цих фактур. Ставте, якщо натуральний камінь, то під якимось кутом. Тобто завдання зробити інтер'єр, ніби він вас обіймає та заспокоює і занурює у якусь атмосферу.
Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалися ці антитренди. Ролик був практичний і ви можете використовувати отриману інформацію для того, аби облаштувати власну домівку. Напишіть у коментарях, про що вам би хотілося більше дізнатися у наступних програмах. Ми із командою обов'язково підготуємо відео за вашими запитами. А на сьогодні все. Молимося Богу за те, щоб Він вберіг наших захисників, Україні дарував перемогу. А з вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.